На проспекті Слобожанському, 65 сучасний сквер, що став окрасою лівобережного Дніпра. Це простір для всіх поколінь – дітей, молоді та літніх мешканців.
Мені подобається, що тут дуже багато розваг для дітей, що багато сидячих місць і дуже гарна природа. Крутий ландшафт, що дозволяє надихатися, можливо, для якихось поетів <laughs> ця природа надихає. Дуже приємно спостерігати за тим, як ростуть ці молоді дерева і квітуть квіти.
Сквер було облаштовано у 2021 році. Тут є воркаут-зона, інклюзивний парк, яскраві дитячі майданчики, зручні лавки та зелені алеї. Під час реконструкції оновили і фасади прилеглих будинків. Вони тепер в свіжих яскравих кольорах.
Дуже несподіване рішення таке. От я не думала, що можна таке побудувати для відпочинку і насолоджуватися цією красою. Пам'ятаю, як тут було, ну, така місцина, яка ідеш, просто проходиш мимо без ніяких вражень. Зараз це колосальна робота була проведена. Дуже гарно.
Влітку сквер особливо красивий, цвітнуть дерева, повітря наповнене ароматами, панує атмосфера спокою. Діти захоплено граються в мотузковому парку, на гойдалках та скеледромах, а дорослі насолоджуються тишею та відпочинком на лавках.
Сесть, отдохнуть, обратно пройтись. Это своего рода какая-то зарядка для меня. Вот так вот. Мне очень нравится. Ну, не знаю, это единственный сквер, между прочим, на всем проспекте Слобожанском. Для детей он там всякие развлекаловки, а для пенсионеров, слава богу, что есть где присесть, подышать воздухом, пообщаться, если есть с кем.
Взагалі не місцева, я не з Дніпра. Більше мені подобається там, ну, біля Калинова, ну, тут мені більше подобається гуляти. Ну, ось ця горка от мені подобається. Сквери повинні бути для дітей, щоб вони, ну, мали де погуляти. Бо хоч і війна, не війна, а діти повинні гуляти десь.
Слобожанський сквер – це улюблене місце мешканців усього району. Тут гармонійно поєднується природа, затишок і комфорт.